Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладач німецької мови. І на цьому каналі я ділюся з вами різними жіночими темами, соціальними темами. Іноді ми розмовляємо про життя в Німеччині. А сьогодні я вирішила порозмовляти з вами, поділитися з вами моїм баченням, моїм підходом, моїми думками щодо досить болючої теми «Радість під час війни». Це не моя буде особиста думка, хоча моя особиста думка, моє бачення збігається з тим, про що говорять психологи, і через те я хотіла от саме своїй аудиторії, своїм глядачам донести ці думки. Я вам дуже дякую за вашу підтримку і за ваші коментарі в попередньому відео, коли я ділилася з вами елементами розкоші на щодень. І розкіш я не транслювала в тому, що це має бути щось дороге, багате, золоте, блискуче і так далі. Ні. Це абсолютно побутові речі, які кожна жінка, в нас тут жіночий канал, може і зобов'язана собі дозволяти. Розкіш, ось ця маленька чи велика, дорівнює радість. А радість нам просто життєво необхідна в нашому житті. Радість належить до базових емоцій кожної людини. Давайте перед тим, як ми продовжимо про радість, нагадаємо собі, які ж емоції є базовими в нашому житті. Так ось, радість – це перша базова емоція. Друга базова емоція – здивування. Третя емоція – печаль або сум. Четверта – страх. П'ята – гнів або злість. І шоста – огида або відраза. Цими емоціями ми реагуємо на зовнішні і внутрішні подразники в нашому житті. Сум і печаль – це реакція на втрату. Злість, гнів – це реакція на небезпеку. Страх є реакцією на загрозу, на невідомість. А огида, відраза – це реакція на отруту, на щось токсичне. І під час війни в нашому житті, в житті людини, в більшості переважають ось ці чотири емоції – печаль, злість, гнів і огида.
І якщо ми будемо проживати лише ці емоції і не будемо збалансовувати їх емоцію здивування позитивного, наприклад, і радості, ми будемо залишатися от в цій капсулі, яка нас буде тримати, яка не буде нас відпускати, від якої ми, особисто ми будемо психологічно дуже страждати. Через те, ось зрозумійте, наскільки важливо і просто необхідно життєво в житті проживати емоцію радості. Особливо тоді, коли для цього є причини. Не відрікатися від них, так, я не можу зараз радіти, мені соромно радіти, заборонено радіти, коли навколо в країні відбуваються такі жахи. Я навіть не можу про них думати, я вже ні про що не можу думати, ані про жахи, ані про радість в якийсь момент. Я нічого собі не дозволяю. І для того, щоб ви краще зрозуміли вплив емоцій радості на ваше життя, задайте собі е, питання, кому буде гірше, якщо я буду в своєму житті зараз відчувати радість? Кому стане від цього гірше? Перше. Друге. Кому стане краще від того, що я не буду відчувати радості? І коли ви відповісте собі на цих два запитання, ви також зрозумієте, що ваше почуття радості, ваша емоція радості, вона не заперечує, вона не скасовує вашого відношення до війни. Вона також не заперечує вашої печалі, вона не заперечує вашого гніву. Ця емоція живе поряд з іншими емоціями. І вона виводить вас в цей баланс. Коли ви радієте тому, що ваша дитина закінчила школу, ви радієте тому, що нарешті прийшло літо і стільки фруктів навколо. Це також радість, це також радість життю. Ви закохалися, ви радієте цьому. У вас є повністю на це право, у вас є на це просто обов'язок, тому що ви живете. Якщо ви не знаходите у вашому житті причин для радості, просто створюйте їх. Малесенькі речі. Подивіться моє відео про елементи розкоші на повсякдень. Почерпніть для себе щось цікаве, те, що відгукується саме вам. І радуйте, тіште себе хоча б дрібницями. Почніть з цього. І ви побачите, скільки радісного все ж таки є в цьому житті. Я задумуюся іноді, от в мене є фраза, що життя прекрасне, я завжди нею керуюся. А потім думаю, невже воно таке прекрасне, коли стаються такі жахливі речі?
Але життя саме по собі, наша земля, наша планета, наша природа прекрасна. Все, що не прекрасне в цьому житті, створюють самі люди. Проблема в тому, що ми не можемо контролювати глобальні речі. Ми не можемо контролювати ем, глобальні стихії, ми не можемо контролювати, тобто людина, одна людина не може контролювати систему, не може контролювати інших людей, їхню поведінку, їхні думки, але вона може контролювати себе, вона може контролювати свої емоції, вона може контролювати свої цінності, вона може контролювати свої переконання, свою власну поведінку, своє відношення до життя. Це також стосується тих моментів, коли ми намагаємося контролювати, наприклад, інших людей, їхній хід думок, їхню поведінку. Наприклад, якщо я вважаю, що соромно радіти, недоречно радіти в цей час, і я іншим нав'язую цю думку, також контролюю їх, не радійте, нічого собі не купуйте, нікуди не ходіть, страждайте. Ось коли ви страждаєте, тоді все правильно, тоді все добре. Ми не можемо цього робити. Кожна людина має право. Ми особистості, ми кожен з нас має право на власну, на власне проживання цього життя. Звичайно, що <laughs> ну, я зараз дуже цікавлюся темою, глобально темою війн, не лише в Україні, а й, наприклад, Друга світова війна, Перша світова війна. Особливо мене цікавлять питання, як це все розпочалося, як до цього дійшло. Взагалі ось ця соціальна культура, можна сказати, війни, що штовхає людей на все це. І я почула дуже цікаву думку, що війна, як ніщо інше, показує, наскільки нікчемна особистість. А, напевно, обов'язком кожного з нас, кожної особистості якраз і є довести собі, не знаю, чи навіть довести доречне слово, поки є можливість, поки це можливо, дозволяти собі бути особистістю. Для того, щоб вас трошечки підбадьорити, надихнути, я хочу вам розказати історію про рух червоної помади під час Другої світової війни. Якщо ви ще не знаєте ці історії, вона для вас буде дуже цікавою. Але перш ніж я розкажу вам цю історію, хочу поділитися двома вправами для того, як Виходити з сильної емоції печалі і з сильної емоції гніву або злості. Ці вправи мені дала моя психологиня Лариса Волошина на початку війни в Україні. Тобто в мене був дуже, ну, пригнічений стан, сказати це, не сказати нічого. Мені було дуже погано. І я пам'ятаю, що я постійно хотіла спати. Ну, постійно спати – це такий знак, що я не хочу знаходитися в цьому світі, я хочу відключитися, нічого не знати, нічого не чути. Так ось, в цьому стані печалі а, рекомендується дивитися багато мультфільмів. Тобто заключається в тому сенс, щоб ви бачили дуже багато насичених кольорів. Так? Іноді у вас буде виникати посмішка, але в першу чергу важливо, щоб ваш мозок сприймав багато кольорів. Також в цій ситуації, я думаю, дуже класно допоможуть розмальовки. Тобто тут буде два компоненти одночасно, яскраві кольори, так, візьміть фломастери, олівці для того, щоб розмальовувати якусь мандалу або якісь інші малюнки, взагалі це не має значення. Але я помітила, коли я розмальовую, наприклад, з моєю донькою, іноді ми малюємо, розмальовуємо. Під час того, коли я малюю, я концентруюся, щось там не вийти за, за якусь лінію, так, щось розмалювати. Я настільки концентруюся, що я втрачаю час, почуття часу. Тобто я втрачаю цей зв'язок з реальністю, з реальним світом. А насправді з психології ми знаємо, що це такий flow-ефект, коли ось ця така, як це сказати правильно, ось це таке відчуття а, абсолютного задоволення. Це відчуття якраз а, втрати часу, коли ми не думаємо про час, коли ми десь знаходимося, що нас взагалі нічого не турбує, ми ні про що не думаємо, ми якраз лише в цьому моменті. А друга вправа – це вправа з гнівом, зі злістю, коли у вас це накопичується, вже на фізичному плані це відчувається, тому що ви напружені, у вас є напруження десь тут, в, в області спини зверху, шиї, так? Дуже важливо зробити цю розрядку. Є вправи просто побити подушку, але для мене особисто, ну я не б'ю подушки, але я дійсно користуюся вправою рушника. Тобто ви берете звичайний рушник, не надто великий, так, ну, ось такий середнього розміру, скручуєте його ось в таку, в такий валик і просто його викручуєте руками, наче він мокрий, але він не мусить бути мокрий, він сухий, ви його викручуєте. І ось в цей момент, коли ви його викручуєте, з вас ніби виходить ця злість.
Не лише в психічному, психологічному плані, так, а з вас виходить на рівні фізики ось ця енергія непотрібна, яка вас десь там буде крутити і, і вам лише шкоду наносити. Коли ви злитеся, а у вас гнів на щось конкретне, на конкретну людину, на конкретну ситуацію, проговорюйте це. Можете вголос проговорити, подумки продумати. Просто на ця агресія мусить вийти саме в це русло. Не потім десь на когось або на вас, так як це буває, іноді ми агресуємо проти себе, а саме туди. Все воно вийшло і ви звільнилися від цього. Спробуйте ці дві вправи, якщо вони для вас актуальні, і я сподіваюся, що вони вам допоможуть. А тепер розкажу вам історію про роль червоної помади в Другій світовій війні. Взагалі до початку ХХ століття червона помада була символом непристойності, символом розпусти, і жінки з добрих кіл не користувалися червоною помадою. На початку ХХ століття розпочався жіночий рух за права жінок. І сталося практично це все випадково, коли ось ця демонстрація жінок проходила в Америці повз салон Елізабет Арден. Вона побачила їх, вона також була, вона підтримувала жіночий рух. І начебто вона роздала а, жінкам, які демонстрували тюбики з червоною помадою. Вони всі намалювали губи червоною помадою і, ну, видно, поділилися, так? Всім вона не роздала. І п'ятнадцять тисяч жінок одночасно були з червоними губами, демонстрували за права жінок, і це ось стало таким символом, символом жіночого руху, ось такої незалежності. А потім вже, ну тобто, помада червона вже стала цим символом, так, тоді. А ось вже під час Другої світової війни е, Гітлер е, заявив десь колись, що німецькі жінки не повинні користуватися косметикою. Вони і так, в них арійська врода, вони і так дуже гарні, і він взагалі не любив особливо помад. Гітлер був чи то вегетаріанцем, чи веганцем, і на той час помади робилися з, тобто домішувалися тваринні жири, ну для нього це було взагалі, по його переконанням, ніби взагалі не підходив йому такий варіант. Що не заважало, наприклад, його коханці Еві Браун, о, практично на всіх фотографіях Вона користувалася косметикою, і в неї були і червоні губи. Можливо, це і є доказ тому, що між ними не було ніяких ем, сексуальних стосунків. Тобто я <laughs> цікавилась цією темою раніше дуже-дуже інтенсивно. Ще пам'ятаю, на початку, на початку мого приїзду в Німеччину понад двадцять років тому, взагалі-то вже майже двадцять п'ять, я збирала цю літературу. В Україні я раніше цього взагалі ніколи не читала, не знала, не було матеріалів. А тут якраз якась така була тематика, і якісь і журнали виходили на цю тему, і в бібліотеці я щось шукала. <laughs> Я пам'ятаю, як я зустрілася один раз з, з якимось там хлопцем, з німцем, він мене запросив в ресторан. І я сижу, і там Єва Браун, то-то-то-то, сижу, розказую якісь факти, що як то було. Він такий на мене дивиться, каже: вау, ти так спокійно розмовляєш на такі, а, як це він сказав? Ну, ніби такі, знаєте, дуже а, гострі теми. А я не знала, що ця тема така гостра в Німеччині, і така, а, з нею можна, потрібно бути дуже обережним. Для мене це було абсолютно нормально. Так ось, вважається, що між Євою Браун і Гітлером ніби не було сексуальних стосунків по тих чи інших причинах. Ну, були, не були, це вже інше питання. Єва Браун користувалася помадою, хоча вона була німкенею, і хоча це було начебто заборонено. Але цю тему для себе відмітив Черчилль, і він заявив в Британії, що відтепер червона помада є символом патріотизму, є символом перемоги. І навіть е, я читала факти, що на підприємствах, на заводах жінки, які приходили на роботу, вони вдягалися в якийсь спецодяг, вони там зав'язували волосся, і нічого не підкреслювало, не могло підкреслити їх жіночності, їхньої краси. Це могла зробити лише червона помада. На той момент вона в Британії, взагалі косметика була дуже дорогою, в Британії були дуже високі податки, на деякі продукти навіть була заборона, але жінкам на підприємствах навіть видавали безкоштовну червону помаду для того, щоб вони нею користувалися, для того, щоб в них була ця можливість. І були такі гасла, що червона помада – це ваша зброя, ви солдати в тилу. Також було цікаве гасло, я тут лишаю фото. Ваша краса – це ваш обов'язок. І я так хочу, щоб ви зараз запам'ятали для себе це гасло. Ваша краса – це ваш обов'язок. А ми знаємо, що краса для жінки – піклуватися про себе, користуватися косметикою, доглядати за собою – це велика радість. Кожній жінці це дає радість.
З червоними помадами це така справа, там вже придумували різні, ем, різні кольори, різні назви червоного, і патріотичний червоний, і бойовий червоний, і переможний червоний. Звичайно, що в наш час це не мусить бути червона помада, абсолютно ні. Червона помада була символом тієї епохи, але ми можемо звідти взяти для себе ось такий урок, таку тезу, наскільки важливо подавати знак або посилання собі в першу чергу і іншим людям, що ми живемо, що наше життя продовжується. І якщо ми живемо, ми мусимо також цьому життю давати посилання. Так, я тебе бачу, я бачу а, в цьому житті все, що відбувається, я цьому радію, я ж живу, я радію цьому життю, я радію тому, що я живу. І я живу тому, що я радію. Напевно, так. Напевно, такими словами я хочу закінчити сьогоднішнє відео. Діліться в коментарях вашим баченням. Тема непроста, абсолютно непроста. В кожного свій ось такий градус того, як він це відчуває, як він це переживає. В кожного свій поріг болю, в кожного свої втрати. Але я дуже сподіваюся, що з цього відео, хоч якщо ви взяли якусь малесеньку крупинку для себе, я цьому буду дуже-дуже тішитися. Прощаюся з вами і зустрінемося на наступних відео. Всім па-па-па-па!